Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Окупанти пишуть про те, що збили в небі над авіабазою Міллерово два безпілотники, а ще три нібито впали на аеродромі, проте шкоди не нанесли. Але ж коли пропагандисти писали правду. Як пишуть місцеві телеграм-канали, насправді було збито один безпілотник. Ще чотири безпілотники влучили туди, куди цілились, в систему П В О С чотириста, вишку диспетчера, ангари з винищувачами та казарми льотного складу. Ох, як думаєте, пілоти, які брали участь в бомбардуванні Дніпра, там були? Тим не менше, згідно даних, безпілотники були схожі на наших довбушів чи соколів. Видання Financial Times з посиланням на радника українського уряду з питань оборони повідомляє, що Україна може наносити удари на великій відстані вглиб Росії і скоро в Р Ф не залишиться безпечних зон. Відзначається, що Україна продемонструвала, що може наносити удари на великій відстані без західного обладнання, запустивши безпілотники, які вразили три військові бази в глибині Росії. Одна з них лише за сто шістдесят кілометрів від Москви. Українські оборонні посадовці і аналітики заявили, що ці атаки є частиною нової тактики, яка має на меті зірвати російське військове планування і сколихнути громадську думку, показуючи, що ніде небезпечно. Радник українського уряду з питань оборони на умовах анонімності повідомив журналістам, що невдовзі в Росії також не залишиться безпечних зон проти українських сил. Атаки повторюються, у нас немає обмежень по відстані і незабаром ми зможемо досягти всіх цілей всередині Росії, в тому числі в Сибіру. В Україні ми знаємо, як важко захищатися від подібних повітряних атак. Незабаром у Росії також не залишиться безпечних зон, каже джерело. Україна публічно не взяла на себе відповідальність за ці удари, і багато деталей залишаються в таємниці, як це характерно для інших спецоперацій Києва, таких як комбінована атака повітряних і морських безпілотників на російську військово-морську базу в Севастополі в жовтні. Але те, що відрізняє останні атаки, це радіус дії і те, що вони прорвали російську протиповітряну оборону і завдали удару по стратегічним військовим базам Р Ф, які раніше вважалися невразливими. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.